Змагання на честь двадцять другого з'їзду ка пе ер ес приносить нові трудові здобутки. Прохідницька бригада Терентія Тимофійовича Плужникова разом з інженерами шахти Привільнянська-Північна розробила детальний графік швидкісної проходки. Цей графік став законом для всіх членів бригади. Працюючи на чотири зміни, ця бригада вже за перший місяць змагання домоглася небувалого результату. Пройдено сімсот чотирнадцять погонних метрів штреку за місяць. Такого досягнення в Донбасі ще не було. Весь світ захоплено стежить за фантастичним польотом радянської автоматичної міжпланетної станції по траєкторії Венери. В ці дні лекції в Київському планетарії користуються особливою популярністю.
Що ж ми знали досі про планету Венеру? Добре відомо, що час її повного обертання навколо Сонця двісті двадцять п'ять діб. Відомо, що маса Венери складає нуль цілих дев'ять десятих маси нашої планети. Рухається Венера навколо Сонця всередині орбіти нашої Землі. Під час нижнього з'єднання, коли Венера проходить якраз між Сонцем та Землею, вона буває від нас на віддалі всього сорок мільйонів кілометрів. Але незважаючи на те, що Венера найближча до нас планета, знаємо ми про неї дуже мало, тому що вона окутана дуже густою газовою оболонкою атмосферою. Венера дуже цікава. За допомогою радіотелескопів вдається фіксувати радіосплески, якісь радіовипромінювання, але природу цих випромінювань поки що ми не знаємо. Отже, Венера для нас залишається загадковою планетою.
Так, загадкова планета. Але міжпланетна автоматична станція розкриє деякі таємниці Венери.
Радянська наука прокладає шлях у глибини космічного простору.
Якщо ви завітаєте в передовий колгосп «Україна» Хмельницької області, ви одразу відчуєте подих весни. Зібрати шістдесят центнерів кукурудзи з гектара – таке зобов'язання колгоспників цієї артілі. Для цього треба працювати так, як герой соціалістичної праці, бригадир тракторної бригади Григорій Жишинський. Справжній маяк для всіх колгоспників. тринадцять років підряд Григорій Іванович домагається високих врожаїв. Тепер він навчає інших. Семінар механізаторів проводить в полі. Головне – правильні квадрати вчить Григорій Жишинський. А в цей час розповідає про свій досвід ланкова Ніна Ковальчук, що зібрала в цьому колгоспі по вісімдесят п'ять центнерів зерна кукурудзи з гектара. Колгоспники артілі «Україна» готові зустріти весну. Актори Київського академічного театру імені Івана Франка любовно вивчають матеріали, зв'язані з життям і творчістю Великого Кобзаря. До шевченківських днів готується до постановки п'єса «Пророк» драматурга Кочерги. Народний артист Союзу Р С Р Мілютенко працює над роллю Тараса Шевченка. Ми на робочій репетиції, якою керує художній керівник театру Гнат Петрович Юра.
Так ти так не цар її підготував. Віки її підготував. І людський геній. І отут, ось звідсіля, оце починається той трамплін, отакого вже ви кінчаєте оце, значить, місце, і говорить до кінця, отакий, хай я пророк, але я жду, і отут уже просто ви тут скажете, ви назвали мене пророком, нехай я пророк, не хоча, хоча я не звався пророком, то, але я бачу. І от оце всім своїм єством, ніби ви бачите от оцю волю, яка прийшла. Воля! І стане щастя людям, і народу. І отак от ніби ви бачите її, ніби вона перед вами стоїть.
Я зрозумів, що витвір цей фультонів, його могутнє вогняне дитя пожре кнути, престоли й корони і створить на землі нове життя. Тоді й настане бажана свобода, коли людина підкорить природу і установить правду на землі. Назвали щойно ви мене пророком. Хай буде так. Я бачу шлях широкий, який в майбутнє люди повели.
До Карпатських гір докотилася звістка про крилату комсомольську мрію збудувати місто Комсомольськ на Дніпрі. Романтика наших днів захопила рахівську молодь. Перші путівки, перші добровольці. Побажати їм щасливої дороги прийшов увесь Рахів. Від снігових Карпат шлях до Дніпра, до Кременчуга на Полтавщині, де буде збудовано великий рудний комбінат. З усіх кінців республіки прибувають на ударну комсомольську будову перші групи мужніх. І ось серед степу широкого, над кручами Дніпровими, вже залунали голоси молодих будівельників, гуркіт машин, стукіт молотків. Копаються лише перші котловани, зводяться стіни перших будинків, а в уяві молодих будівельників вже постає велике місто Комсомольськ на Дніпрі.
Цей кінорепортаж, знятий у місті Ровно, ми хочемо назвати «сто радостей». Попрямуємо за колоною машин, і ви одразу дізнаєтесь, в чому справа. На проспекті Миру споруджено ще один будинок на сто квартир. Хіба не радість одержати ключ від нової квартири? Нам тут дуже добре буде, запевняє Людочка Марчук свого котика. А батьки Людочки вже обживають свою оселю. Звичайне явище нашого життя. З новосіллям вас, друзі!
Поспішайте, хлопці, зараз почнуться змагання з водного поло. В селі Бичкове на Закарпатті і в мороз не припиняються змагання на воді. Молодь села власними силами збудувала басейн, в якому вода постійно підігрівається. Микола Немет, тренер з плавання. Він підготував тут немало розрядників. Два брати Юсипчуки. Старший Василь, призер першості України серед школярів.
Його шестирічний братик Богдан, як бачите, теж почуває себе як риба в воді. Він уже виконав норму третього спортивного розряду. Оце ж з таких і виростають чемпіони. Але простежимо за змаганням з водного поло. Ватерполісти села Бичкове знову перемогли. Вони зайняли друге місце на Закарпатті.